Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Сполучені Штати ще не заявили про припинення підтримки України. Навіть трошки іще ця підтримка і продовжується. І це зрозуміло, бичка потрібно трошки підгодувати перед продажем. Окрім предпродажної підготовки України, для Трампа є два принципових моменти. Це все-таки укласти угоду по рідкісноземельних металах. І не тільки для того, щоб збагатитися, хоча збагатитися це дуже важливо, але також і для того, щоб вбити клин між Україною і Європою. Тобто в які стосунки він нас ставить. Він каже, ви мені компенсуєте те, що Америка вам давала, а Європі не компенсуєте. Тобто, якщо Зеленський в компенсацію наданої допомоги укладає цю угоду по рідкісноземельних, то а як бути з Європою? І ще один принциповий момент для Трампа – це прибрати незручне для Путіна політичне керівництво України. Прибрати Зеленського – це і вимога Путіна, це давня його вимога і вимога Трампа. І ця вимога Трампа прозвучала після його переговорів з Путіним. Він таким чином теж розплачується з Путіним. Тим часом тут у нас в Україні дуже швидко вишикувалася ціла черга нових трампістів, адже, само собою зрозуміло, що з Трампом зраджувати Україну значно зручніше, морально комфортніше, ніж з Путіним. Я б розбив би оцих <clears throat> любителів Трампа нових на чотири категорії. Перше – це відверта вата. Це типа Дубінський, Арестович і так далі. Це широкі маси українських ідіотів, які із ненависті до Зеленського і умовного Єрмака готові лягати під кого завгодно. Вони все ще вірять, що Америка завжди має рацію. Це інтригани, які хочуть сподобатися американцям і взагалі щось виловити із усього цього політичного болота на зразок Кирила Тимошенка і Разумкова. І це українські патріоти, які люблять українські збройні сили, але ненавидять офіцерський корпус українських збройних сил, тобто основу українських збройних сил, генералітет і старших офіцерів. Ті, які, звісно ж, люблять Україну, але намагаються розхитати основу української влади сьогодні. Це нові палії і болбочани. Я нагадаю, що всі оці от українські патріоти, які свого часу атакували українську владу минулого в обличчі ворога і цим сильно полегшували ворогу роботу, були часто симпатичними, харизматичними людьми. Скажімо, Палій Це такий собі був козак із козаків. От він виступив проти Мазепи на боці Петра Першого, тому що Мазепу він ненавидів більше, ніж Москву. Більше, ніж Москву, Болбочан ненавидів Петлюру. І до Мазепи, і до Петлюри було багато питань. Але оці от українські патріоти, які робили все, щоб розхитати центральну владу для того, щоб ліквідувати політичне керівництво, це найгірше, що могло бути в нашій історії. Ці патріоти – це інформаційний пул Порошенка, це Безугла, само собою, і найбільш талановитий і яскравий представник Бутусов. Саме їхню свободу слова вимагає не обмежувати Путін і Трамп, не обмежувати діяльність У П Ц Ф С Б і не обмежувати свободу слова панікерів, капітулянтів і пораженців. Вони атакують українську владу, <clears throat> оці от внутрішні опозиціонери, бо хочуть її змінити. Змінити її можна зараз або через вибори, але виборів не буде, тому що це суперечить законам Конституції, навіть останній постанові Верховної Ради. Або через бунт. Розкачати повстання – це саме те, що потрібно зараз Москві, і Москва саме інвестує в цих людей, тому що вони будуть голосом оцього бунту, який призведе до дестабілізації в Україні і обвалу фронту. Отже, поговоримо за патріотів, бо ті, хто атакують центральну владу з патріотичних міркувань, деморалізують найкращу частину суспільства. І якщо різноманітні Пояркови, Луценки або Безуглі роблять це або з фінансових міркувань, або тому, що сподіваються десь там, що їх хтось візьме в наступну владу після зміни режиму, то Юрій Бутусов щирий, він атакує владу і підіграє Трампу із почуття особистої образи на Зеленського, на всяких там Єрмаків, бо вони його не слухаються. Звісно, що Бутусов краще, ніж Генеральний штаб, знає ситуацію на фронті. Звісно, що Бутусов краще, ніж Офіс президента і Міністерство закордонних справ, знає ситуацію щодо переговорів з нашими партнерами. Звісно, що Бутусов краще, ніж Міністерство оборони, вміє реформувати українські збройні сили. Звісно, що Бутусов краще, ніж антикорупційні органи, вміє боротися з корупцією. Звісно, що Бутусов краще, ніж будь-який бульдозер, вміє копати шанці. І звісно, що Бутусов краще, ніж будь-яка мати, вболіває за кожного бійця. Бутусов, як і Путін, як і кожний пропагандист, говорить десь двадцять відсотків правди. Решта або брехня, або брехливі інтерпретації. Трамп і Путін вважають, що для того, щоб Пограбувати і окупувати Україну, потрібно знищити українське керівництво. Бутусов і подібні до нього вважають, що для того, щоб врятувати Україну, потрібно знищити українське керівництво. І попри всю компетентність Бутусова, а він, звісно ж, розбирається в міжнародній політиці краще, ніж Трамп і краще, ніж Путін, мені здається, що все-таки Трамп і Путін мають рацію. Саме через знищення українського керівництва найлегше їм буде досягти їхніх цілей. Зараз, коли американці, Маск, московити завжди, коли всі накинулися і здійснюють компрометацію української центральної влади, Бутусов не припинив цього робити. Він цим завжди займався, але зараз він тільки посилив, додав газу. Центральна українська влада якось намагається, принаймні, не так жалюгідно виглядати в цих переговорах щодо українських ресурсів, які хочуть забрати американці. Вона хоче щось вимутити, принаймні вони одразу не підписали, одразу не здалися. Вони апелюють до Європи. І європейські лідери підтримують українське керівництво в тому, що вони щось там намагаються пропетляти. Це дуже важко пропетляти, адже допомога Сполучених Штатів справді важлива, або принаймні дуже важливо, щоб Сполучені Штати не почали прямо зараз надавати допомогу нашому ворогу. Але в цей час шановний Бутусов розповідає нам, що це, звичайно, тут немає нічого страшного. Американці мають рацію. Вони завжди такі. Вони завжди, коли надавали кому-небудь допомогу, навіть своїм партнерам, вони завжди щось вимагали, тому треба їм віддати все, що вони просять. Можливо, українському керівництву доведеться багато віддати американцям. Але жодне українське керівництво і жодні наші партнери, і жодна притомна людина в Україні не буде казати, що це нормально. Вона буде знати, що це підлість, і підлість потрібно називати підлістю. Бутусов підлість підлістю не називає. Він називає це нормальною практикою, яку потрібно підтримувати, якщо цю практику застосовує американське керівництво. І зараз це можна вільно казати, він же ж не за Путіна, він за Трампа. Це Трамп за Путіна. І тут виникає питання до <clears throat> ес бе у і до тих, хто має взагалі займатися національною безпекою в Україні. Ворожа пропаганда небезпечна. Ворожа пропаганда, яка здійснюється під синьо-жовтим прапором, в десять разів небезпечніша. Чи не варто було би розібратися з джерелами фінансування всіх цих добрих людей, ну в тому числі і Бутусова? Хто фінансує його сайт, хто фінансує його пропаганду, хто фінансує його побут. І це не лише лотерейщики, це не лише ті корупціонери, які сховалися за кордоном, які там підкидають пару копійок для того, щоб він шпиняв нинішній режим, який їх так образив. Хотілося би почути від С Б У, хто іще і навіщо це все робить, здійснює це фінансування. Я багато кажу за Бутусова, тому що він справді найздібніший, і тому що я його глибоко поважаю. І е, от Луценко Пояркових ви, можливо, не слухаєте, а Бутусова слухаєте. Заради оцих двадцяти відсотків правди, загорнутих у багатошарову блискучу зраду. Ви ж любите послухати про зраду? І я люблю. Давайте про американців. Маск <clears throat> написав: проведіть вибори як репліку до вчорашнього голосування Верховної Ради, яка визнала, що тяглість української влади і те, що вибори потрібно проводити після воєнного стану. Але Маску хочеться, щоб ми тут займалися виборами. Маск часто на телефоні з Путіним. Тим паче у нього зараз зменшився чистий капітал на двадцять два мільярди доларів за останні півтора тижня. Зараз американці клеють наклейки на свої Тесли. Вони пишуть, що я купив Теслу, написано на цих наклейках, я купив Теслу до того, як Маск з'їхав з глузду. В Європі купівля Тесл сильно зменшилася. Маск, виявляється, іще і громадянин Канади. Там зібрано двісті п'ятдесят тисяч підписів за позбавлення Маска громадянства. Натомість Трамп на вчорашній прес-конференції сказав, що хоче ввести золоту картку таку, що її може купити будь-хто за п'ять мільйонів доларів і стати американським громадянином. Його спитали, а якщо московицькі олігархи захочуть купляти, він каже, так хай купляють. Я з ними з багатьма знайомий, там багато приємних людей. Я нагадаю вам, що так він говорить про військових злочинців. Це люди, які задіяні в війні. Це бізнес-спецназ Путіна. І це значить, уявіть собі, вони всі зараз покупляють ці золоті картки, стануть американськими громадянами. І в разі, якщо, наприклад, Головне управління розвідки України чи Департамент контррозвідки С Б У вполюють яку-небудь із цих потвор, то американці почнуть його витягати. Або будуть ображатися, що він дочасно покинув нашу землю. Трамп, звісно, що зустрінеться з усіма з ними в пеклі, але це будуть проблеми іще з американцями. Вірніше, додаткові проблеми уже до існуючих проблем з ними. Один з найближчих радників Трампа, Пітер, у мене тут нерозбірливо написано, я записав спеціально, думав сказати, але от не скажу, чи Наворт, чи Каворт. Я завжди неправильно вимовляю англійське прізвище з тієї причини, що жоден американець не здатен правильно вимовити українське прізвище. На жаль, мені довелося запам'ятати прізвище Трамп, але я зараз намагаюся забути. Так ось у цей Пітер, Петя, запропонував Вигнати Канаду з розвідувального співтовариства, називається «П'ять сестер». Там Америка, Канада, там і оці от іще ряд країн дружніх, які обмінюються розвідувальною інформацією, спільно здійснюють розвідувальні якісь дії. Так от він каже, що Канаду потрібно з нього вигнати. Єдина країна, з якою Сполучені Штати залишилися в дружніх стосунках, це із своїх союзників, це Ізраїль. Ізраїль навіть спільно з ними проголосував в ООН за те, що Московія не являється агресором в цій війні. Якщо вони мають рацію, то ми з вами повинні розуміти, що Хамас не нападав на Ізраїль. Можливо, це Ізраїль напав на Хамас. Можливо, це справді по такій логіці це ізраїльтяни підриваються на автобусних зупинках в секторі Гази, обв'язавши себе тротилом. Це ізраїльтяни беруть заручників. Хамас не агресор, Хамас не терористи, якщо ми будемо застосовувати нинішню ізраїльсько-американську логіку. Зараз вся політика американців – це така от щось каже Трамп, потім це спростовується вже ввечері, щось з подачі Трампа на спільній конференції каже Макрон, наступного дня це спростовується, Макрон каже, що американці готові страхувати європейські миротворчі війська в Україні. Трамп киває грівою, потім йому на прес-конференції на наступній вже ставлять питання, так московити сказали, що вони не погодяться. Він каже, ну там ми ще щось будемо думати. Потім е, сьогодні знову підтверджується, що американці будуть страхувати. З Канадою то чудові стосунки, то їх виганяють з розвідувального співтовариства, то проти них вводять тарифи, то вони знову найкращі друзі. Тобто там нікого неможливо схопити за язика. Тобто вони всі мелять все, що завгодно. Трамп, його радники, його е, держсекретар, його віце-президент. Втім, очевидна заслуга Трампа в тому, що європейці зараз підняли вибори на оборону, будуть піднімати ще більше, будуть робити це швидко, і значна частина цих витрат піде на Україну. Мерц ще не встиг стати канцлером, але вже веде переговори з французами щодо вибудови європейської оборони без участі Сполучених Штатів. У французів десь триста ядерних зарядів, вони розмовляють про те, що треба підняти кількість хоча б до китайської, для того, щоб зробити справді надійний ядерний щит. Вони зараз розмовляють про такий військовий трикутник, Веймарський трикутник чи Веймарська трійка, це Німеччина, Франція і Польща. Ну, Польща, мабуть, випадає з цього трикутника, коли Мерц сказав, що, в принципі, американські війська в Німеччині вже і не сильно потрібні, на них все одно неможливо сподіватися.
І не потрібно їх годувати. То поляки одразу сказали: ні, ні, ви всі переводьте до нас, нам потрібні американські війська. Тобто поляки швидше всього будуть вести таку позицію і тим, і тим. Вони з одного боку будуть торпедувати європейську єдність, як угорці і як словаки, з другого боку поляки все-таки зацікавлені, щоб Україна не впала, тому що все-таки бояться у всіх європейських країн проблеми з особовим складом. Крім проблем зі зброєю, з виробництвом зброї, ще проблеми з особовим складом. Навіть у Чехії, у чехів катастрофічний дефіцит кадрів в Збройних силах. І це вони будуть вчити Україну проводити мобілізацію, будуть казати щось там за вісімнадцятилітніх, за п'ятих, за десятих. У вас не йде війна. Ваші солдати займаються тим, що п'ють пиво більше, ніж стріляють. У вас абсолютний комфорт і великі зарплати. До вас в армії не йдуть європейці. А українці воюють, і ви збираєтеся зміцнювати власну оборону. Чим? Ви наробите всякої військової техніки, хто туди сяде в ці танки. Всі ці кошти потрібно давати Україні. Тут на мене, до речі, вчора накинулися, сказали, що е, це коли, коли я сказав, що це ганебно, що повертається податок на додану вартість тим, хто вивозить ресурси з України, марганець, руди, зерно і все таке інше, що насправді з них треба брати більше податки. Е, тому що це легкий дохід олігархів, і їм іще Україна від трьох до шести мільярдів в рік повертає оцього податку на додану вартість за те, що вони експортують, то на мене накинулися, сказали, що ні, треба взагалі прибрати податок на додану вартість з усіх. Що австрійська економічна школа каже, що податок на додану вартість не потрібний, що потрібно зменшити кількість взагалі всього, що тільки можна в оподаткуванні, тоді державні доходи будуть більші. Я не знаю, як це може бути. Я бачу, що доволі раціонально економічно влаштована країна, Сполучені Штати, зараз потерпає дуже, у неї дуже мало коштів. Вони зараз оце проголосували урізання бюджету, дуже значно менший бюджет, ніж був, і це довелося Трампу переламувати конгресменів через коліно. Бо насправді не вистачає для їхніх потреб. Я дивлюся на Ізраїль, що там надвисокі податки на все, тому що їм потрібно фінансувати війну. Нам же потрібно фінансувати війну. Я не знаю, як краще. Австрійська економічна школа, яку я дуже поважаю, каже одне, а от здоровий глузд ніби каже інше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, я буду далі консультуватися щодо цього приводу. Економічна свобода і категоричне зменшення бюрократії нам потрібно.
Але як бути з фінансуванням війни, якщо тим паче зменшиться фінансування з боку Сполучених Штатів? Вони навіть не будуть фінансувати, вони нас будуть грабувати далі. Це важкі проблеми, про які важко мислити нам з вами і важко вирішувати українській владі. Якось вона крутиться, мабуть, робить багато помилок, я думаю, але на її місці кожний робив би помилки. В умовах війни, а тим паче такої повномасштабної війни, яка зараз здійснюється, краще влада, яка помиляється, тим паче, що безпомилковою не буває, ніж безвладдя, ніж хаос, який відкриє браму ворогу. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.